Наступний день після змагань. Саме так мало бути. Я хотів цей ролик вчора зняти, але знімаю його сьогодні. Змагання були позавчора. А відчуття, друзі, дуже-дуже легка кріпатурка була вчора в грудних. От коли я прямо розвожу руки в сторону, я відчуваю, як тянуть грудні. А в плечах трошки і зовсім трошки в спині. Тобто, по факту, я ще вчора сканував своє тіло, ноги готові до навантаження, ноги готові до о, нового тренувального тижня, вони вже взагалі готові в тренажерний вже бігти. Біцепси прямо класно, в класному стані, а сьогодні ще краще. І я собі розпланував вже наступний тренувальний тиждень в новому тренажерному залі, тому що я виграв абонемент, і він на місяць. Місячний абонемент, обмежений по часу, тому я спробую дванадцять, а може навіть п'ятнадцять тренувань провести всі в залі, по максимуму все в залі, все акцентовано на гіпертрофію м'язової тканини, тобто на набір м'язів. Ось, кажуть, що цей зал дуже крутий. Зараз дійду, буду його показувати, заціниш. І да, що з якістю звука, друзі? Та задовбалися мікрофони дешеві, знов зламався. От, може ти порекомендуєш, от що купити з петличок. Звичайних петличок я не вимагаю якоїсь супер якості звуку, просто хочеться, щоб він хоча б рік або півтора нормально працював. От, прийму твою рекомендацію. От, може знаєш якісь якісні моделі там, за тисячу гривень, за півтори. Не, недорого, але якісно. От. Ось це я хочу, насправді. Розпланував я цей тренувальний тиждень. А він іде з акцентом на набір м'язів, тобто це діапазон шість-дванадцять повторень. А наступний тиждень силовий, нарешті я вже доберусь до цього силового тижня, от на два-п'ять повторень прямо попрацювати так, ну, треба бути дуже уважним, <laughs> так, на таких прямо предельних вісах. Ось. А насправді, отакий бодрячок в мене не був останній тиждень. Була якась просадочка. От, е, я колись розкажу, може, що саме сталося. Е, є зовнішні моменти, які спонукали до того, що якийсь відток енергії пішов, а є внутрішні процеси. От скажи, ти дивишся мій блог, і тобі цікаво суто мій результат, до чого я прийду, як я тіло побудую, спорт, зовнішня форма, чи тобі цікава моя особистість і ти бажаєш знати, що всередині мене відбувається. Ось. А якщо так, я розкриюсь для тебе ще краще. А якщо ні, то буде більше про спорт, друзі. Ну да, друзі, а цікавий момент. А як я виступив, да, ну це в попередній серії. Повністю такий на півгодини ролик, де показував, як інші учасники виступають, свої виступи. Цей вайб спробував передати. Я дуже кайфанув від атмосферки, і тому такий об'ємний ролик. Можливо, ти теж кайфанеш так, як я, коли подивишся.
А, класно, класно, що таке організовується, так що попередній ролик, попередня серія — це якраз змагання, до яких я готувався цілих, друзі, одинадцять днів. Так. Друзі, ось така от роздягальня. Ось такий я. <laughs> Душ, туалет, ну а зал вже там. Ось одне приміщення тут. Саме тренажери, а ось тут от вільна вага, жим лежачі, всі платформи, все, що потрібно, гантельки. Ну, класний зал, цікавий. Друзі, я дуже задоволений цим залом, прямо вайбовий такий, прямо, знаєш, от і дівчата туди гарні ходять, і хлопці такі, ну прямо форма класна, таке відчуття, що, знаєте, як ніби елітний, елітний такий спортзал. А, мені здається, ну зараз по відчуттям, що це найкращий тренажерний зал в нашому місті, Южноукраїнську. Своя енергетика така, музичка класна і все прямо про те, щоб дисципліновано працювати над собою, мені дуже подобається. А, місячний абонемент коштує вісімсот вісімдесят гривень без обмежень. Якщо дванадцять відвідувань, то так, вісімсот, сімсот, сімсот, да. Якщо ти, наприклад, обираєш якусь м- частину дня, або першу, або другу, то шістсот тридцять. Ціни офігенні, класні, тренажери класні, енергетика залу класна, друзі, а саме класне тут світло в роздягальні. Я трошечки таке спонтанне позування зробив, таке дивлюся в зеркало, вау, так прям все підрізано, я таке, а ну давай-ка я знімлю, так що можеш подивитися, як я виглядаю в цьому дзеркалі. Не я такий, друзі, світло таке. Клас. Дуже добре пішли шраги, дуже добре пішли ноги, все, все дуже добре пішло. В кінці я ще згинання на біцепс поробив, потім а, такі, ну, на ікри, на ікри вправо. Ну, ну кайф. На наступний раз я не буду робити вже ноги, дам їм відпочити. Буде тренування з упором в всі жиманці, тобто плечі і грудні пропрацюю, і ікри зроблю теж, але вже без трапеції. Потім наступне тренування, після цього я зроблю знову повномасштабні ноги, але без ікроножних, там їм відпочити. І максимум на спину. Всякі підтягування, тяги, і, можливо, будуть шраги. Друзі, от зупинився, тому що кросівки ще не поміняв, вони ще досі квакають. От, розумію, як це неприємно, як це неприємно слухати. От, хочеться вимкнути. Я сам, я передивлявся, я вас розумію, наскільки це неприємно, тому от, е, ось так. А, сьогодні, наступний день, да, вже е, двадцяте число. У мене по плану було тренування двадцять першого, але я вирішив сьогодні потренуватися.
Але я вирішив.
Чому, друзі? Насправді досить важкі ноги, сильної крепатури нема, але відчувається, що вчора було класне тренування. Більше всього відчуваю трапецію, біцепс теж відчувається досить добре. Але тренування в мене плечі і груди, тобто це суто штовхаючі вправи, плечі свіжі, грудна клітина, грудні м'язи свіжі, трицепс свіжий, так що всього чотири вправи. А чому я так роблю? Насправді, от, ну, адекватно було би дати собі відпочинок сьогодні, а піти завтра. Але є деякий план, є деяка крута ідейка з хлопцями здійснити класну спортивну воркаут-колаборацію, записати окремий ролик, дуже цікавий, я думаю, буде взагалі всім, хто любить турнічки і взагалі будь-яку роботу з тілом. От, е, поспілкуємося, поробимо цікаві вправи, цікавий челендж здійснимо. І це буде в форматі моєї трансформації, одна з серій, так, так що ось так зараз.
Чого я такий веселий, друзі? Я тільки що таке побачив, таке побачив в дзеркалі, друзі. Я запитував, чи хочеш ти побачити, як я виглядаю на пампі при класному світлі після тренування жимових м'язів. І я знову в тебе запитую. Зараз я це не покажу. Це буде в шорцах короткі моменти. А повне позування я покажу після того, як ти залишиш коментар. Я просто хочу від тебе коментар побачити. А, друзі, зробив основу. Ну, тобто основу зняв, зробив все і помітив таку штуку, я коли роблю бруси, бруси першими перед жимом гантелями, я не можу обмежитись трьома робочими підходами, а роблю чотири. А ще якщо з розминочним п'ять. І після цього я роблю жим лежачи гантелями, три підходи. І після цього я ще хочу якось змусити себе о, робити жим на плечі. Плечі вже здають, їм реально достатньо, я більше так робити не буду, про- просто пропускаю цю вправу, її не треба. А що дійсно треба, то це бруси, жим лежачи або гантеля, або штанга, розводочка і в кінці прямо сильна, хороша добивочка, п'ять-шість підходів на задню дельту, дуже класна вправа. От, один підходик зняв, зробив всього п'ять, по відчуттю можна навіть шість робити. Ну от, от в такій формі тренування мені подобається, коли саме оці вправи. Можна міняти бруси з жимом гантелями, але бруси більш концентрована така вправа в уважність. Тобто на брусах легше травмуватись, ніж при жимі, тому бруси я поки що ставлю першими, ну і вони мені більше подобаються. Ах, що я стою? Що я так повільно йду, друзі? Після такого пампу, після того, що я побачив в дзеркалі, треба йти їсти! Їсти! <laughs>